Так, стрільці, давайте для вас дивитися <clears throat> прогноз на тиждень з дев'ятого по п'ятнадцяте жовтня. Да, по таким питанням, як основні події тижня, навколо чого вони у вас будуть крутитися, що треба точно робити, на що звернути особливу увагу, чого точно не треба робити. І підсумок тижня з вами подивимося. Обов'язково підписуйтесь, ставте пальчик догори, пишіть в коментарях, як у вас програються такі прогнози. Звісно, прогноз всім програтися не може, тому за особистими прогнозами, розкладами, за консультаціями звертайтеся, будь ласка, по нікнейму, який написаний в описі цього каналу, в Інстаграм. Тому давайте, поїхали, стрільці, дивимося прогноз на тиждень з дев'ятого по п'ятнадцяте жовтня. І так, основні події тижня, які у вас будуть, що точно треба зробити, там, да, звернути особливу увагу, чого точно не треба робити. І підсумок тижня для вас. Так, в тиждень ви входите з якимсь певним вибором, да, можливо, якимись певними сумнівами, да, що обирати чи не обирати щось нове, те, що може у вас бути, да, те, що йде в ваше життя, можливо, якась пропозиція нова, можливо, якась ідея нова, можливо, якась робота, підвищення, щось нове вам пропонують, скажімо так, ви вже вроді взялися за нього, але ви ще сумніваєтеся, ви ще від цього відчепитися не можете. Да? Тобто ваша задача переступити через паркан і йти далі. Це от, да, з такими подіями ви входите в цей тиждень. І так, основні події тижня будуть <clears throat> у вас крутитися над якимись подіями з минулого. Це можуть бути люди, які можуть проявитися з минулого. Це можуть бути ситуації, які тягнуться давно з минулого. Це можуть бути м- зустрічі з людьми з минулим. Ну, тобто, якесь щось пов'язане з минулим. Да, щось, можливо, я ж кажу, тягнеться у вас з минулим. Можливо, приємне время будете проводити, приємний, приємний, вірніше, час будете проводити з людьми, зустрічатися, да, з якими давно не бачилися. Це можуть бути хто завгодно, і колишні, і ваші одногрупники, однокласники, тобто ті люди, з якими зв'язок був втрачений, тут, скажімо так, ви можете з ними випадково зустрітися. Або й не випадково. Ну, в принципі, це приємно, така непогана карта, да, приємне, да, приємні емоції можуть бути по ній, да, приємні згадування, можливо, можливо, якісь подарунки когось із минулого, да, від когось, вірніше. Отакі основні події у вас можуть бути. Дивіться, що точно треба робити. Дивіться, да, у вас якийсь вибір був, тут може бути вибір, або ви будете обирати між чимось, кимось, щось, якось, тобто десь. Або, знаєте, у вас тут є можливість поєднувати якісь два фактори в вашому житті. Дві роботи, дві, дві події, дві, <laughs> дві людини поєднувати. Це таке, я сказала. Ну, знаєте, всяке може бути. Тобто, чогось два може бути, чогось три може бути. І, ви, і ваша задача вчитися, скажімо так, між ними лавірувати. Да?
Балансувати між ними, да? Не розриватися, скажімо так, між цим, цими двома-трьома факторами, а якось з ними співіснувати, працювати, робити з ними. У вас все це може дуже добре получатися. Можливо, не знаю, залучайте людей, треба якихось, та, да, допомогу в когось просити, але все-таки не відмовлятися від чогось, да, на користь іншого. Тобто ваша задача поєднати, вчитись поєднувати. Да? Це коли ви, вам немає з ким залишити дитину, наприклад, вдома, і ви берете її на роботу. Тобто, да, сімейні які-то справи, діла, ви поєднуєте з робочими ділами. Це вже два фактори таких. Да? Можливо, вам хтось запропонує там підробіток, ще одну роботу, і у вас є можливість, скажімо так, їх поєднувати, тобто працювати на одній роботі, потім інші, і виконувати якісь задачі з іншої роботи. Тому ваша задача, от, я ж кажу, вчитися жонглювати на одній нозі. Я думаю, ви розумієте, да, що я маю на увазі. Чого точно не треба робити, <clears throat> не кидайтеся, скажімо так, не рубайте з плеча, не кидайтеся в омут з головою, як то кажуть, та? Не будьте такими різкими, можливо, не давайте відсіч там, тим пропозиціям, які вам будуть, можливо, поступати, так? Тому що цей пажик, він такий трішечки нервовий, я б сказала, такий іноді спочатку робить, а потім думає, що він робить, говорить і так далі. Тому різкий, я б сказала. Тому різко нічого не робіть, трішки сповільніться, от, подумайте, зважте і так далі. І підсумок, да? Можливо, до речі, звернути увагу на дітей, да? На діточок. Тут дві карти, які можуть стосуватися дітей. Тому, можливо, у вас дітки є, які, можливо, пита, як би вам так сказати, вибішують вас. Як би це грубо не звучало, але все-таки може бути якісь неслухняні, вредні, можливо, дітки, які хочуть звернути на себе увагу таким от, знаєте, важким таким характером, то ваша задача, скажімо так, різко-різко якось пом'якше, пом'якше просто з ними поводитися, да? Не реагувати на їхню агресію, я маю на увазі, тобто реагувати адекватно, я б так сказала. І підсумок тижня у вас, дивіться, вісьмірка жезлів, це події дуже швидко будуть відбуватися, і ваша задача встигати за ними. Да? Зміни, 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 і оці ось зміни, вони дають вам от это от які-то неурівноважені такі незбалансовані моменти, і ваша задача, да, балансувати між ними, як би воно швидко не відбувалося, тобто мчати разом, разом з, ци, з цими жезлами вперед, коротше. Можливо, це, до речі, кудись поїздка у вас буде, кудись якась буде поїздка, можливо, це буде стосуватися, знову ж таки, оцих двох факторів, це робота, там, я не знаю, сім'я, друзі, вам якось треба все це буде поєднати. Можливо, да, і, і вдома, і з дітками провести час з, з дітками, і з кимось зустрітися, можливо, з минулим, хтось вам запропонує зустріч, і вам треба все це якось об'єднати. І ця карта показує, може показувати поїздку кудись, ви зрозуміли, кудись. Я бажаю, щоб у вас, стрільці, цей тиждень пройшов, да, якнайкраще для вас, якнайлегше, якнайспокійніше, тому гарного тижня вам.